Обгорілі стіни – це все, що залишилося від нещодавно зведеного будинку сім'ї Томкус. У помешканні на момент пожежі була господарка з двома синами. На щастя, усі вижили. Вогонь охопив весь дім, а далі полум'я миттю перекинулося на сіновал.
В основном горела крыша, в доме сильно выгорела кухня, ванная, все это выгорело. А жилые комнаты там две было. Не так пострадали, но вещи, поскольку оно все залитое было и в сажа, вот это все сверху, с крыши все текло, оно все пришло в негодность все равно. Сено сгорело <laughs> полностью, с один сарай. Один удалось спасти. На следующий день с кошками, собаками и с двумя детьми. <laughs> И згарище, которое надо растягивать.
Чоловіка після трагедії зі служби демобілізували. Повернувся із зони АТО і взявся відновлювати будинок. Сусіди позносили одежу та речі першої необхідності. Допомагають сім'ї рідні, друзі та просто небайдужі. Причому не тільки з нашої держави.
Я даже не ожидал, потому что люди звонят, э, с Нью-Йорка звонили, с Португалии звонили, вот, э, с Праги интересовались, тоже звонили, с Италии звонили. То есть как бы я даже не ожидал, с России даже присылали российские рубли.
Виділили кошти сім'ї і у рамках програми допомоги погорільцям на відновлення будинку. Однак усього чотири тисячі гривень.
Ему уже э, дали стройматериалы, а, и он может там строить, то есть а, надается э, социальная допомога, Шостке тоже там а, помогают и делают.
А поки все відновлюють, родина мешкає у наметі. Знайомі запрошують до себе, та сім'я відмовляється. Кажуть, не можуть покинути господарство, та й будматеріал потрібно охороняти. Сподіваються, що вже до перших морозів вдасться облаштувати хоч маленьку кімнатку. А вже новий рік планують зустрічати у відновленому помешканні. Катерина Гладенко, на часі новини.